Сьогодні ми розкажемо про орган, який вважають найбільшою і найскладнішою частиною всієї імунної системи людини, а ще про хворобу, яку і самому не видно, і людям соромно показати. Між тим, на це захворювання страждають понад вісімдесят п'ять відсотків людей. Це програма «ЗдороВО» на тридцять шість і шість.
Візит до проктолога. Що треба знати? Чиста шкіра, блискуче волосся і свіжий подих. Що спільного між красою та кишківником? Ольга Кравченко, лікар-хірург-проктолог. Загальний досвід роботи двадцять років.
Лікаря-проктолога після сорока років потрібно відвідувати кожного року. До сорока років відвідувати проктолога потрібно, якщо існують скарги.
А чому с-
Якщо говорити про онкологічні процеси шлунково-кишкового тракту, то досить велика, великий відсоток саме в товстому кишківнику пухлини. Якщо немає таких фактів, як больовий, виражений больовий синдром та значна кровотеча, то потрібно на, напередодні візиту виконати дві клізми в об'ємі літр води і безпосередньо зранку в день візиту виконати ще одну очисну клізму. Температура води має бути прохолодна, двадцять вісім тридцять градусів. Всі ці питання пов'язані з тим, що відбувається нефізіологічний процес в кишківнику, тобто відбувається бродіння і гниття тих продуктів, які ми вживаємо. В замість фізіологічного ферментативного процесу, який має бути.
Тобто фактично можна сказати, що мова йде про самоотруєння організму?
Так, це є самоотруєння організму. І вже як прояв самоотруєння організму, і колір шкіри, і запах з рота, запах тіла, там, прояви фурункульози, це все як наслідок неправильної роботи кишківника. Так.
Очиститися, звільнитися від токсинів, від шлаків цілком можливо.
Можливо, якщо це в таких домашніх умовах, відмова від вживання біл-, білкової їжі, вживання тільки рослинної їжі, при тому термічно обробленої, тому що клітковина, вона дуже гарно на себе з, із кишківника, із кровотоку забирає на себе і шлаки, і токсини, і при цьому виносить вже при акті дефекації. Можна також застосовувати такі сорбенти, як там активоване вугілля, які вже як хімічна структура сорбує на собі токсини шлаки і за допомогою цього виводить із кишківника. Є така методика, як сліпе зондування, тобто вживання речовин, які мають жовчогінну дію і покращують перистальтику, підсилюють перистальтику, тим самим вони вимивають шлаки. Але перед, якщо говорити про сліпе зондування, перед вживанням речовин, які мають жовчогінний ефект, ми обов'язково маємо виконувати, виконати УЗІ черевної порожнини, щоб не було камнів в жовчовивідній системі.
В нормі як часто людина повинна вивільняти кишечник від калових мас?
Вивільнення кишківника вважається нормально кожного дня або двічі на день, і як варіант може бути раз в два дні. Обов'язково має бути кал м'який, кашицеподібний. Тому якщо він жорсткий, сухий, має там різні, різні форми ковбасок, кружечків, кулічок і ще чогось, то це є вже ненормальний акт дефекації і, власне, потрібно звертатися до лікаря, але в даній ситуації звертатися до гастроентеролога, тому що це є прояв запору. Запор в більшій ступені – це функціональне порушення роботи шлунково-кишкового тракту і здебільшого лікується гастроентерологом.
Наскільки є небезпечним каловий камінь? Які наслідки, якщо не реагувати на це захворювання?
Якщо на це не реагувати, то, власне, в забивання кишківника, просвіту кишківника каловими камнями порушує кровообіг в стінці, відбувається пролежень, некротизується, тобто відмирає частина стінки і, можливо, бути каловий перитоніт, один із самих небезпечних перитонітів. Відбувається запалення в самій черевній порожнині. Виникає ексудат, з'являється значна інтоксикація. Це хірургічна, невідкладна хірургічна патологія. Тобто, як, якщо на, і на це не реагувати, виникає сильний біль в животі. Якщо на це не реагувати, то, власне, за цим може, як наслідок може бути смерть.
А взагалі, які існують методи очищення кишківника?
Ну, методи очищення кишківника існують продуктами, які ми, власне, вживаємо в звичайну їжу. Це вся рослинна їжа і, власне, каші, як, як елемент рослинної їжі.
Крупи, да?
Так, так, абсолютно всі, без, без різниці, які.
Угу.
Єдиною умовою для того, щоб клітковина адсорбувала на собі токсини, щоб вона тягнула на себе токсини, то вона має бути термічно оброблена.
Ферментативна система людини, вона не дозволяє обробляти сирі рослинні волокна. Ми маємо їсти як можна більше печених, варених, тушених овочів і фруктів, які, які мають велику, великий процент клітковини, і каші. Ми можемо, власне, харчуватися так постійно і тим самим робити користь для свого організму, очищаючи кишківник і організм в цілому. Дорослій людині, власне, білкова їжа потрібна не більше там, трьох разів на тиждень. А все решта це має бути більше все ж таки рослинної їжі. Якщо кишківник працює в фізіологічному режимі, то він додаткових очищень не потребує. Ну і є такі методики, як промивання кишківника. Так? Це вже йде через анальний канал, власне, гідроколонотерапія.
В чому полягає суть гідроколонотерапії?
Суть гідроколонотерапії полягає в вимиванні залежнів калових мас, вимиванні залежнів залишку і надмірної кількості слизу в товстому кишківнику. Великою кількістю рідини двадцять-тридцять літрів під певним тиском вимивається, але тут іде очищення лише товстого кишківника.
Угу.
До тонкого кишківника ця вода не доходить, вона не, не нагнітається так далеко. Рекомендується виконувати п'ять-сім процедур, виконується не частіше, ніж один раз на рік.
Чи всім показана ця процедура, чи є якісь протипоказання?
Протипоказана ця процедура, власне, ну, вагітним, зрозуміло. Протипоказана при загостреннях або гострих станах, при там, загостренні коліту, при загостренні хвороби Крона, при, ну, при запальних процесах, гострих процесах в самому кишківнику вона протипоказана.
Угу. Наскільки взагалі, а, ну, доцільно і кому доцільно робити гідроколонотерапію?
Дуже суперечливі є думки стосовно користі взагалі від гідроколонотерапії. Особисто я відношусь негативно до гідроколонотерапії. Чому? Тому що під час гідроколонотерапії вводиться велика кількість рідини, яка паралельно з вимиванням залежнів калових мас, слизу, вона вимиває корисні бактерії, вона змінює пі ейч середовище в кишківнику, і цим навіть які бактерії затрималися на слизовій, на стінці кишківника, вони помирають, тому що змінюється пі ейч. Для дисбактеріозу не обов'язково вбити бактерію, досить змінити пі ейч її середовище існування, природного її існування, і бактерія помре сама. Власне, що і робить Власне, гідроколонотерапія.
Угу.
Це один негативна дія. Інше, вона вимиває слиз, а слиз є захисною оболонкою для слизової кишківника. І цим самим стимулює вироботку ще більше слизу. Власне, кишківник, як я вже говорила, якщо організм, шлунково-кишковий тракт в цьому організмі функціонує фізіологічно, то ніяких токсинів, ніяких залежних калових мас немає. А якщо він функціонує з проблемами, то ми на хворий кишківник ще додаємо потребу в вироботці хоча б того й самого слизу, при цьому порушуючи баланс мікрофлори в кишківнику.
Ну, а для того, щоб кишківник функціонував фізіологічно, достатньо налагодити харчування. Правильно я розумію?
Дуже великий відсоток таки, да. В переважній більшості, особливо у молодих людей, це вісімдесят відсотків погрішності в харчуванні, в режимі харчування, в продуктах харчування.
Про кишечник порівняно з іншими органами говорять мало. Проте саме він є основою імунної системи організму, і часто саме у ньому криється причина різних проблем зі здоров'ям. Тож злагоджена робота кишечника є вкрай важливою для здоров'я в цілому. А запорукою нормальної його роботи є прості правила. Здоровий сон не менше восьми годин, випивати склянку теплої води за двадцять хвилин до сніданку, щодня вживати свіжі рослинні продукти, овочі, фрукти та горіхи, ретельно пережовувати їжу, щодня вживати продукти, багаті на клітковину, і більше рухатися.
Якщо у вас залишились запитання, не зволікайте, пишіть нам, і ми обов'язково дамо на них відповідь. Адже немає нічого важливішого за ваше здоров'я. Бережіть себе.